О землі втрачена явися. Бодай у зболеному сні, і лазурови простилися, пролися мертвому мені. І поверни у дні забуті Росою згадок окропи, відай усе, благій, покуті, і тихо, вимови, го спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорні, не вороння лісів, світання тіні плихаті, над райдогою голосів, ранкові нашепти молінець, де плескіт крил, і хлюпіт хвиль, і солодавий запах виниць, як гріх, як спогад. Як біль, де дня розгойдані тарілі мощанжний парегу чмелів, твої пшеничні руки білі, над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки, духм'яні, і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок, і те кобло, де тріпалося лебединя, туге ламаюче крило, де голубів, вільготні лети і бризки райдуги в крилі, минули, озовися, дети, забуті ратощі жалі, О земле втрачена явися бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.